Джон Бойн. Хлопчик в смугастій піжамі. Розділ 9. Бруно пригадує, як він тішився дослідженнями. Нічого не змінювалося протягом певного часу в геть звідси. Бруно досі доводилося терпіти дурнуваті витівки Гретель, яка дошкуляла йому завжди, коли була не в дусі. А це траплялося часто, бо вона була безнадійним випадком. І він досі хотів би повернутися додому в Берлін, хоча спогади про це місце почали тьмяніти, й минуло вже кілька тижнів відтоді, як він подумав, що треба б написати ще одного листа дідусеві або бабусі, але так і не зібрався сісти за стіл і справді його написати. Солдати приходили щодня, влаштовуючи наради в кабінеті батька, який досі залишався неприступним для Бруно. Лейтенант Котлер досі розгулював у своїх блискучих чорних чоботях, начебто у світі не було нікого важливішого за нього, і коли він не перебував із батьком, то стояв на під'їзній дорозі, розмовляючи з Гретель, що істерично сміялася і намотувала на пальці волосся, або про щось шепотівся в кімнатах із матір'ю. Слуги приходили й прали одяг та підмітали, готували їжу, чистили речі, забирали їх геть і не розтуляли рота, коли до них не зверталися. Марія більшість часу наводила в кімнатах лад і стежила за тим, щоб кожна одежина, яку Бруно поки що не носив, була акуратно складена в гардеробі. І Павел приходив у дім щодня, чистив картоплю та моркву, а потім одягав білий піджак і прислуговував за обіднім столом. У ряди годи Бруно бачив, як він кидав погляд на його коліно, де виднівся тонкий шрам, наслідок нещасливого випадку з гойдалкою, але один з одним вони не розмовляли. Але потім відбулися деякі зміни. Батько вирішив, що настав час дітям повернутися до своїх занять. І хоч Бруно здавалося безглуздим відкривати школу лише для двох учнів, і мати, і батько погодилися, що вчитель має приходити в дім щодня і заповнювати їхні ранки та полудні уроками. Через кілька днів чоловік на ім'я Герліст підкотив до будинку на своєму драндулеті, і настав час для школи. Герліст був загадкою для Бруно. Хоч він ставився до нього досить по-дружньому і ніколи не піднімав на нього руку, як колишній учитель у Берліні, щось у виразі очей наставника давало відчути, що в ньому клекотить гнів, який чекає лише свого часу, щоб вилитися назовні. Герліст особливо любив історію й географію, тоді як Бруно віддавав перевагу читанню й мистецтву. «Ці предмети тобі не потрібні», – наполягав учитель. «Здорове розуміння суспільних наук набагато важливіше в наші дні у твоєму віці».
Бабуся завжди ставила з нами вистави в Берліні, зазначив Бруно. Твоя бабуся не була твоєю вчителькою, хіба не так? Запитав гер Ліст. Вона була твоєю бабусею, а я твій учитель, тому ти вивчатимеш ті предмети, які я вважаю важливими, а не ті, які подобаються тобі. Але хіба книжки не важливі? Запитав Бруно. Книжки, в яких йдеться про значущі події в світі, звичайно важливі, сказав гер Ліст. Але не ті, у яких розповідаються різні історії, і не ті, що розповідають про події, які ніколи не відбувалися. Скільки ти знаєш про свою реальну історію, молодий чоловіче? Бруно подобалося, що гер Ліст називав його молодим чоловіком, як Павел, а не так, як лейтенант Котлер. Я знаю, що я народився 15 квітня о 19 годині 34 хвилини, сказав Бруно. Йдеться не про твою історію, урвав його гер Ліст. Не про твою персональну історію, а про те, хто ти такий, звідки ти взявся. Про спадщину твоєї родини, про рідну землю, про батьківщину. Бруно спохмурнів і замислився над словами вчителя. Він не був цілком переконаний, що батько мав якусь землю, бо хоч їхній будинок у Берліні був великий і зручний, але сад навколо нього дуже невеличкий. Бруно був уже досить дорослий, аби знати, що геть звідси їм не належить, попри всю велику територію, що його оточує. Про цю історію я знаю не дуже багато, зізнався Бруно нарешті. Хоч я трохи знаю про середні віки, докинув він. Я люблю розповіді про лицарів, шукачів пригод і дослідників. Гер Ліст свиснув крізь зуби і сердито похитав головою. Саме тому я й тут, аби змінити твої знання, сказав він зловісним голосом, щоб визволити твої думки з пригодницьких книжок і навчити тебе краще розуміти, звідки ти походиш, розповісти про великі кривди, яких тобі було завдано. Хлопець кивнув головою і був цілком задоволений словами вчителя, бо припустив, що той нарешті пояснить, чому Бруно примусили покинути їхній зручний дім і переселитися в це жахливе місце, бо це була найбільша кривда, якою він зазнав за своє коротке життя. Сидячи сам один у своїй кімнаті за кілька днів по тому, Бруно почав думати про речі, які він робив у своєму колишньому домі і яких не міг робити після того, як переселився геть звідси. Більшість цих неможливостей пояснювалася тим, що він не мав тут друзів, із якими міг би погратися, й не було підстав сподіватися, що Гретель коли-небудь захоче гратися з ним. Але все ж залишалася одна справа, яку він міг зробити самостійно, і якою займався весь час, коли жив у Берліні. Це були дослідження.
«Коли я був малим, – сказав Бруно, звертаючись сам до себе, – я дуже втішався дослідженнями. Але це було в Берліні, де я знав кожен куточок і міг знайти все, що хотів, із зав'язаними очима. Але я ніколи нічого не досліджував тут. Чи не час почати?» І аби не передумати, Бруно стрибнув зі свого ліжка і почав нишпорити в гардеробі, шукаючи там пальто та старі черевики. Одяг, який, на його думку, має носити справжній дослідник, і наготувався покинути дім. Робити дослідження всередині дому було безглуздим. Зрештою, цей дім дуже відрізнявся від того, в якому вони жили в Берліні, і який, наскільки Бруно міг пригадати, мав сотні закапелків і кутків, і дивних маленьких кімнат, не кажучи вже про 5 поверхів, якщо брати до уваги підвал та маленьку кімнатку на горі з віконцем, перед яким він, аби виглянути назовні, мусив ставати навшпиньки. Ні, цей будинок не годився для досліджень. Якщо він хотів щось розвідати, то мусив вийти на двір. Ось уже кілька місяців Бруно виглядав із віконця в своїй спальні. На сад, на лаву з написом, на високу загорожу і дерев'яні телеграфні стовпи, і усе те, про що він написав бабусі у своєму недавньому листі. І хоч як часто він дивився на людей, людей надто дивного вигляду у їхніх смугастих піжамах, йому досі жодного разу не спало на думку замислитися, що все це означає. Здавалося, ніби це зовсім інше місто, населене людьми, які жили і працювали разом поблизу будинку, де Бруно мешкав. Чи справді вони були зовсім іншими? Усі люди в тому таборі носили однаковий одяг, смугасті піжами, а на голові мали також однакові тюбетейки із смугастої тканини. А всі люди, які часто приходили в його дім, за винятком матері, Гретель та його самого, носили однострої різної якості та з різною кількістю нагород, кашкети й каски, а також мали червоно-чорні пов'язки на руках, пістолети в кобурах на поясі, а ще були жахливо серйозні, ніби справа, яку вони виконували, надзвичайно важлива, і ніхто не міг думати інакше. У чому справді між ними різниця, запитував себе Бруно, і хто вирішував, які люди мають носити смугасті піжами, а які вдягати однострої? Звісно, іноді обидві групи змішувалися. Він часто бачив людей зі свого боку огорожі з колючого дроту на її протилежному боці, і коли він на них дивився, то було очевидно, що вони там виконують свої обов'язки. Люди в піжамах виструнчувалися, коли до них наближалися солдати, а іноді падали на землю, і іноді не могли навіть підвестися, і їх клали на ноші і кудись несли.
Дивно, що я досі не цікавився цими людьми, подумав Бруно. І також дивно, що хоч солдати й часто туди заходять, Бруно не раз бачив там навіть батька, та жодного з чоловіків у смугастих піжамах ніколи не запрошували в дім. Іноді, не часто, але іноді кілька солдатів залишалися в них обідати, і в таких випадках на стіл ставили багато шипучих напоїв. А коли Гретель і Бруно ковтали свої останні шматки їжі, дітей виряджали до їхніх кімнат. І тоді внизу починався гучний гамір, лунав якийсь жахливий спів. Батько і мати, вочевидь, утішалися товариством солдатів. Бруно був у цьому переконаний, але вони ніколи не запрошували на обід жодного чоловіка у смугастій піжамі. Покинувши дім, Бруно обійшов навколо нього і подивився вгору на віконце у своїй спальні. Знизу не здавалося, що воно дуже високо. З нього, либонь, можна було стрибнути і не завдати собі великої шкоди, подумав він, хоч і не міг уявити обставини, за яких наважився б на такий ідіотський учинок. Можливо, тільки якби дім охопила пожежа і він потрапив би у пастку у своїй кімнаті. Але навіть у такому випадку стрибати вниз було б ризиковано. Він подивився праворуч так далеко, як тільки зміг. Висока загорожа здавалася нескінченною в сонячному світлі, і він був радий, бо це означало одне – він не знав, що там буде далі, і міг піти з'ясувати це, тобто здійснити своє дослідження. Була лише одна цікава річ, якої гер Ліст навчив його на своїх уроках історії. Він розповів йому про таких людей, як Крістофер Колумб і Америго Веспуччі. То були люди з настільки цікавим і повним пригод життям, що Бруно тільки дужче утвердився в думці. Він буде схожий на них, коли виросте. Але перш ніж податися в тому напрямку, він мав дослідити ще одну річ – лавку в саду. Протягом усіх цих місяців він дивився на неї, дивився здалеку на табличку, він називав її «лавка з табличкою», але досі не мав уявлення, що там написано. Поглянувши ліворуч і праворуч, аби переконатися, що ніхто до нього не наближається, він підбіг до лави і примружився, аби прочитати слова. Це була маленька бронзова табличка, і Бруно не мав проблем із прочитанням слів. Установлена на честь відкриття табору, він завагався. Геть звідси, дочитав до кінця, спіткнувшись, як зазвичай, на назві. 19 червня 40-го року. Він простягнув руку і доторкнувся на мить до таблички. Бронза була дуже холодною, і він відсмикнув пальці, перш ніж зробити глибокий вдих і продовжити свою подорож. Єдина річ, про яку Бруно намагався не думати, безліч разів казали про це і мати, і батько, що йому не дозволено йти в тому напрямку, не дозволено близько підходити до загорожі табору, й будь-які дослідницькі експедиції геть звідси забороняються. Забороняються категорично. Розділ 10. Точка, пляма, клякса. Силует, що перетворився на хлопчика.
Прогулянка понад загорожею з колючого дроту забрала в Бруно набагато більше часу, ніж він сподівався. Він йшов і йшов, коли озирався назад, будинок, у якому він жив, ставав меншим і меншим, аж поки зник із поля зору остаточно. Протягом усього цього часу він не бачив нікого поблизу загорожі. Не знайшов він і дверей, які дозволили б йому війти всередину, і він почав упадати в розпач, що його дослідницька експедиція завершиться нічим. І справді, хоч колючий дріт тягнувся далі, ніж бачили його очі, хатини, будівлі та стовпи диму залишилися далеко позаду, і дротяна загорожа, схоже, відокремлювала його лише від відкритого простору. Ідучи вже годину, він почав відчувати невеличкий голод. Він подумав, що на перший день йому вистачить досліджень і, мабуть, час повернутися. А проте саме в цю мить маленька точка з'явилася вдалині, і Бруно звузив очі, намагаючись роздивитися, що то таке. Бруно пригадав книжку, яку прочитав. Там чоловік заблукав у пустелі, оскільки ж не мав ані їжі, ані води, то протягом кількох днів він уявляв, що бачить чудові ресторани і величезні водограї. Та коли спробував поїсти з них або попити, то вони перетворилися на ніщо, на купки піску. Бруно подумав, а чи не те саме відбувається тепер із ним? Та поки він про це думав, ноги несли його крок за кроком ближче й ближче, до точки на відстані, яка з часом перетворилася на пляму, потім на кляксу, а зрештою стала виказувати всі ознаки перетворення на силует. А коли Бруно підійшов іще ближче, то побачив, що перед ним не точка, не пляма, не клякса й не силует, а людина. Насправді то був хлопчик. Бруно прочитав удосталь книжок про дослідників, аби знати, що ніколи не варто довіряти своїм очам. Переважну кількість разів очі натрапляли на щось цікаве, що сиділо або лежало, думаючи про своє і чекаючи, коли його відкриють, як, наприклад, Америка. Іншим разом вони відкривали щось таке, до чого ліпше було не торкатися, як, наприклад, дохлу мишу в буфеті. Хлопчик належав до першої категорії. Він просто сидів там, думаючи про щось своє і чекаючи, коли його відкриють. Бруно вповільнив ходу, коли побачив точку, що перетворилася на пляму, а потім на кляксу, а потім на силует, що перетворився на хлопчика. Хоч їх розділяла загорожа з колючого дроту, він знав, що з чужинцями завжди треба бути обережним і наближатися до них з осторогою. Але він не зупинився, і незабаром вони дивилися один на одного. «Привіт», – сказав Бруно. «Привіт», – відповів хлопчик. Хлопчик був менший, ніж Бруно, і сидів на землі із сумним обличчям.
Він був у такій самій смугастій піжамі, яку носили люди по той бік загорожі, і смугастій шапочці на голові. Він не мав на ногах ані черевиків, ані шкарпеток, і ноги в нього були досить брудні. На руці він мав пов'язку із зіркою. Коли Бруно вперше наблизився до хлопчика, той сидів, схрестивши ноги на землі, дивлячись на пилюку під собою. Проте через мить він подивився вгору, і Бруно побачив його обличчя. Обличчя також було дуже дивне. Шкіра майже сіра, але такої сірості Бруно ніколи раніше не бачив. Хлопчик мав великі очі кольору солодкої карамелі. Білки були дуже білі, і коли хлопчик подивився на нього, то Бруно здалося, що на його обличчі нічого немає, крім величезних засмучених очей. Бруно ніколи не бачив худішого або сумнішого хлопчика, але подумав, що буде цікаво побазікати з ним. «Я досліджував місцевість», – сказав він. «Справді?» – запитав хлопчик. «Справді, я ходив майже 2 години». Строго кажучи, це було неправдою. Бруно здійснював своє дослідження лише трохи довше, ніж годину, але він не вважав легке перебільшення неприпустимим. Це було не те саме, що збрехати, і робило його видатнішим шукачем пригод, аніж він насправді був. «Ти щось знайшов?» – запитав хлопчик. «Дуже мало». «Узагалі нічого?» «Я знайшов тебе», – через мить відповів йому Бруно. Він подивився на хлопчика і хотів його запитати, чому він такий засмучений, але завагався, бо подумав, що таке запитання може здатися грубим. Він знав, що іноді люди, які сумують, не хочуть, аби їх запитували про це. Іноді вони й самі розповідають про причину свого смутку, а іноді говорять про це кілька місяців. Але в цьому випадку Бруно подумав, що він ліпше зачекає, перш ніж скаже нехай там що. Він усе ж таки дещо відкрив під час свого дослідження, і тепер, коли нарешті трапилася нагода поговорити з тим, хто перебував по той бік колючого дроту, йому хотілося використати цю можливість якнайбільше. Він сів по цей бік загорожі, схрестив ноги так само, як той малий хлопчик, і пожалкував, що не приніс із собою плитки шоколаду або пиріжка, які вони могли б розділити. «Я живу в будинку по цей бік загорожі», – сказав Бруно. «Справді, одного разу я бачив той будинок здалеку, але я не бачив тебе». «Моя кімната на другому поверсі», – сказав Бруно. «Я можу звідти дивитися через загорожу. Мене звуть Бруно, до речі». «А мене Шмуль», – сказав малий хлопчик. Бруно почухав собі обличчя, не певний, що правильно почув ім'я хлопчика. «Як тебе звати, ти сказав?» – запитав він. «Шмуль», – відповів малий хлопчик, начебто це було найзвичайнісіньке ім'я у світі. «А як ти сказав, звуть тебе?» «Бруно». «Я ніколи не чув такого імені», – сказав Шмуль. «А я ніколи не чув такого, як твоє», – сказав Бруно.
Шмуль, ненадовго замислився. Шмуль. Мені подобається, як воно звучить, коли я його промовляю. Шмуль. Воно звучить, як свистіння вітру. Бруно, сказав Шмуль, задоволено кивнувши головою. Так, я думаю, що твоє ім'я також мені подобається. Воно звучить так, ніби хтось тре долонею об долоню, щоб зігрітися. Я ніколи не зустрічав хлопця, якого звали б Шмуль, сказав Бруно. По цей бік загорожі є десятки Шмулів, сказав хлопчик. Можливо, й сотні. Мені хотілося б мати ім'я, яке належало б тільки мені. А я ніколи не зустрічав когось, кого би звали Бруно, сказав Бруно. Окрім себе самого, звісно. Схоже, що я один Бруно у світі. Тоді ти щасливий, сказав Шмуль. Мабуть, щасливий. А скільки тобі років? Запитав Бруно. Шмуль подумав, подивився на свої пальці і став загинати їх, ніби щось підраховував. Мені 9 років, сказав він. Я народився 15 квітня 34-го року. Бруно подивився на нього з подивом. Що ти сказав? Запитав він. Я сказав, що я народився 15 квітня 34-го року. Очі в Бруно широко розплющилися, а його рот утворив літеру О. Не вірю, сказав він. Чому ти не віриш? Запитав Шмуль. Ні, сказав Бруно, швидко похитавши головою. Я не хотів сказати, що не вірю тобі. Я хотів сказати, що здивований, от і все. Бо мій день народження також 15 квітня. І я народився в 1934 році. Ми народилися в один і той самий день. Шмуль поміркував про це. Отже, й тобі 9 років, сказав він. А тож, хіба це не дивно? Дуже дивно, сказав Шмуль, бо хоч на цьому боці загорожі є десятки Шмулів, але я не думаю, щоб мені коли-небудь зустрічався хтось із таким самим днем народження, що й у мене. Ми як близнюки, сказав Бруно. У якомусь розумінні, погодився Шмуль. Несподівано Бруно опанувала велика радість. Він пригадав Карла, Даніеля і Мартіна, своїх трьох найкращих у житті друзів, пригадав, як весело було їм разом в Берліні, і усвідомив, яким самотнім він почувався тут, у будинку геть звідси. «У тебе багато друзів?» – запитав Бруно, трохи схиливши голову набік, поки чекав на відповідь. «О, так», – сказав Шмуль, у певному розумінні. Бруно спохмурнів. Він сподівався, що Шмуль скаже, буцім друзів у нього немає, бо в такому разі вони б знайшли ще одну спільну рису. «Близьких друзів?» – уточнив він своє запитання. «Не скажу, що дуже близьких», – відповів Шмуль, – «але нас багато. Я маю на увазі хлопців мого віку, по цей бік загорожі. Проте більшість часу ми б'ємося. Чому я сюди й прийшов, щоб побути на самоті?»
Це так несправедливо, сказав Бруно. Я не розумію, чому мене тримають по цей бік загорожі, де немає нікого, з ким я міг би поговорити або погратися, а ти маєш десятки друзів і, мабуть, щодня граєшся по кілька годин. Я повинен поговорити про це з батьком. Звідки ти сюди приїхав? Запитав Шмуль, звузивши очі та з цікавістю подивившись на Бруно. З Берліна. Де це? Бруно відкрив рота, щоб відповісти, але зрозумів, що точно не знає. У Німеччині, звичайно, сказав він. А ти хіба приїхав не з Німеччини? Ні, я приїхав із Польщі, сказав Шмуль. Бруно спохмурнів. Тоді чому ти розмовляєш німецькою мовою? Запитав він. Бо ти привітався зі мною по-німецькому, тож я й відповів тобі по-німецькому. Ти вмієш розмовляти польською мовою? Ні, сказав Бруно, нервово засміявшись. Я не знаю нікого, хто розмовляв би двома мовами, тим більше в нашому віці. Мама була вчителькою в моїй школі. Вона навчила мене німецької мови, пояснив Шмуль. Вона також розмовляє французькою мовою, і італійською, і англійською. Вона дуже розумна. Я ще не розмовляю ні французькою, ні італійською, але вона пообіцяла навчити мене англійської мови, бо одного дня знання цієї мови може мені знадобитися. Польща, замислено сказав Бруно, зважуючи це слово в себе на язиці. Вона не така гарна, як Німеччина, правда ж? Шмуль спохмурнів. Чому? Запитав він. Ну, хоч би тому, що Німеччина найбільша з усіх країн, відповів Бруно, пригадуючи те, що підслухав із суперечки батька з дідусем, причому не один раз. Ми всіх переважаємо. Шмуль подивився на нього, але не сказав нічого. І Бруно дуже схотілося змінити тему розмови, бо коли він промовляв свої слова, то вони звучали для нього не зовсім переконливо, і він не хотів, аби Шмуль подумав, що він хизується. До речі, де розташована Польща? Запитав він після того, як мовчанка закінчилась. Вона в Європі, де ж їй ще бути, відповів Шмуль. Бруно спробував пригадати країни, про які він довідався на останньому уроці географії від Гера Ліста. Ти коли-небудь чув про Данію? Запитав він. Ні, відповів Шмуль. Я думаю, Польща в Данії, сказав Бруно, ще більше збентежившись, хоч і намагався здаватися розумним. Бо вона розташована дуже далеко, додав він, щоб обґрунтувати своє твердження. Шмуль дивився на нього якусь мить, роззявивши рота, потім двічі стулив його, так ніби уважно обмірковував слова Бруно. Але ж ідеться про Польщу, нарешті сказав він. Справді? Запитав Бруно. Так, про неї. А Данія лежить далеко як від Польщі, так і від Німеччини. Бруно спохмурнів. Він часто чув про ці країни, але йому було завжди важко утримати їх у своїй голові.
Воно то так, сказав він, але все відносне, хіба ні, я маю на увазі відстані. Він хотів облишити цю розмову, бо починав думати, що у всьому помиляється, і пообіцяв собі в майбутньому приділити більше уваги вивченню географії. Я ніколи не був у Берліні, сказав Шмуль. А я думаю, що ніколи не був у Польщі перед приїздом сюди, сказав Бруно, що було правдою, бо він справді в Польщі ніколи не був. Якщо справді ми тепер перебуваємо в Польщі. Я переконаний, що ми перебуваємо в ній, спокійно відповів Шмуль, хоч це не дуже приємна її частина. Ні, не дуже. Та частина, де я раніше жив, набагато приємніша. Вона, звичайно, не така приємна, як Берлін, сказав Бруно. У Берліні ми мали великий дім на 5 поверхів, якщо брати до уваги підвал і кімнатку з віконцем на горі. І там були чудові вулиці та прилавки з фруктами і городиною, а ще чимало кав'ярень. Та якщо ти коли-небудь потрапиш туди, то я не рекомендую тобі ходити містом в суботу, бо в цей день там дуже багато людей, і тебе штовхатимуть від стовпа до стовпа. Але там було набагато приємніше до того, як усе змінилося. Що ти маєш на увазі? Запитав Шмуль. Знаєш, раніше там було дуже спокійно, пояснив Бруно, що не хотів говорити про те, як там усе змінилося. І я міг читати в ліжку вночі, а тепер там іноді буває дуже гамірно і лячно, і ми повинні гасити світло, коли поночіє. Там, звідки я приїхав, набагато приємніше, ніж у Берліні, сказав Шмуль, який ніколи в Берліні не був. Усі ставилися до нас по-дружньому, і наша родина мала багато гостей, а їжа там також набагато краща. Либонь, ми повинні зійтися на тому, що ми багато в чому не погоджуємося, сказав Бруно, якому не хотілося сперечатися з новим другом. Гаразд, сказав Шмуль. Тобі подобається дослідження? Через мить запитав Бруно. Я ніколи їх не здійснював, признався Шмуль. Я хочу стати дослідником, коли виросту, сказав Бруно, швидко киваючи головою. Поки що я не можу зробити більше, аніж читати про дослідників, але це принаймні означає, що коли я стану одним із них, то не робитиму помилок, які робили вони. Шмуль спохмурнів. Яких помилок? Запитав він. О, незліченних, пояснив Бруно. Проблема досліджень полягає в тому, що ти повинен знати, чи те, що ти відкрив, варте бути відкритим. Деякі речі перебувають собі на своєму місці, займаючись своїми справами, чекаючи, поки їх відкриють. Як, наприклад, Америка. А інших речей, мабуть, краще не чіпати, як дохлу мишу в глибині буфета. Думаю, я належу до першої категорії, сказав Шмуль. А тож, відповів Бруно, я думаю так само. Чи можу я запитати тебе про дещо? Додав він через коротку мить. Запитуй, сказав Шмуль.
Бруно трохи подумав. Він хотів правильно сформулювати своє запитання. «Чому так багато людей на твоєму боці загорожі?» – запитав він. «І що ви всі там робите?»